Діяльність української судової системи останніми роками перебуває в центрі гострих громадянських дискусій, в яких постійно фігурує тема ефективності та якості цієї гілки влади. Так, у Вінницькому апеляційному адміністративному суді в червні-липні цього року проводилось опитування відвідувачів з метою вивчення рівня довіри громадськості до судів.
Подивилися це очима відвідувачів, тобто простих громадян, почули і подумали, яким чином вам допомогти покращити свою роботу, хоча й у вас досить таки непогані умови для праці порівняно з іншими а, судовими установами.
В опитуванні взяли участь сто тридцять п'ять респондентів, які оцінили роботу суду на чотири з половиною бали з п'яти можливих.
Загальний показник всього дослідження він має чотири і п'ять бала за п'ятибальною системою. Я всіх вітаю, і суддів, і працівників апарату, з таким високим результативним досягненням нашої діяльності.
На думку членів Подільської правозахисної фундації, одним із головних аспектів, яке формує враження про суд, є остаточне судове рішення.
Наші респонденти схиляються до думки, що рішення суддів у їх справі є добре обґрунтованим. Цей аспект діяльності оцінений на чотири цілих шість десятих. Трошки менший кількість балів набрало питання, чи легкою та доступною мовою для розуміння було викладене це рішення.
Також члени громадської організації «Подільська правозахисна фундація» озвучили побажання від респондентів.
Люди з обмеженими можливостями насправді не можуть потрапити легко до будівлі суду. І ну, респонденти вказали на те, що є проблемою їм саме зайти в будівлю суду. І вони також зазначили, що бажано би було встановити пандус.
Дані проведеного анкетування візьмуть за основу для напрацювання рекомендацій щодо покращення послуг, які надає Вінницький апеляційний адміністративний суд.